Перше, що я хочу сказати, що на сьогоднішній день важко знайти в Європі місто, яке не має своєї стратегії. І це дуже важливо, бо ресурси органів місцевого самоврядування, на жаль, обмежені, особливо в Україні. І тому реальних успіхів можна досягнути лише, якщо концентруватися на невеликій кількості чітких пріоритетів. Саме для того і складаються стратегії. Наша стратегія, стратегія конкурентоспроможності, була прийнята на сесії Львівської міської ради в травні цього року. І е, ця книжка – це перший крок в масовому інформуванні мешканців міста про те, для чого ця стратегія, яким чином вони можуть отримати якусь користь з реалізації цієї стратегії. Е, ваш, до вашої уваги ми запропонували коротку презентацію PowerPoint, щоб ви могли ознайомитися взагалі про, е, дізналися про книжку, ознайомилися з її структурою. Головна мета книжки – це познайомити мешканців з змістом стратегії. Ми хочемо показати людям, що е, користь від реалізації стратегії може отримати кожен громадянин. Наприклад, якщо студент обирає для себе майбутню професію, почитавши цю книжку, він може зрозуміти, які е, галузі будуть найбільш е, ефективно, найбільш швидко розвиватися в майбутньому. Е, навіть в цій книжці вказані, які компетенції варто розвивати для того, щоб мати більший шанс отримати престижну роботу. Можна наступний слайд. Отак приблизно виглядають графіки книжки, і ви, звичайно, можете взяти з собою примірники, ви спеціально для цього їх приготували. За, за основу ми взяли структуру офіційного документу, але, ну, як на мене, дуже складно читати офіційний документ, він дуже сухий, і часом е, складно зрозуміти, що саме там малось на увазі. Тому ми додали багато коментарів, особливо коментарів фахівців. Це досить відомі у Львові люди, які допомогли нам зробити цю книжку живою, такою, яку, ну, не просто корисно читати, але, я сподіваюся, і приємно читати. Читацька аудиторія цієї книжки – це е, найбільш активні мешканці міста. Це, звичайно, представники громадських організацій, це представники вищих навчальних закладів, це представники різних бізнес-асоціацій, які працюють зараз у Львові, і це представники міжнародних організацій. На жаль, на сьогоднішній день ми ще не маємо перекладеного варіанту, ми маємо тільки український варіант, але ми працюємо над цим, я так сподіваюся, що протягом наступного року у нас вже з'явиться англійська версія цієї книжки.